В одній з кав'ярень Івано-Франківська дві молоді дівчини розмовляють, і одна з них голосно видає. А там, оказується, басейн ще був, уявляєш, і музика грала, такий був вайб. Крайнє слово «вайб» я не чіпатиму, це не росіянізм, тому тема іншої програми. А ось оказується або оказується, це добірна калька рідною виявляється. У цьому прикладі, що я навела, слово «виявляється» вставне. Володимир Білінський писав у романі-дослідженні «Країна Моксель або Московія». Претензії чималі потуги щодо візантійської спадщини, виявляється, були висловлені Московією за підказкою. Геть на задвірки свого часу закинули слово «чужіти». Дуже незвичне, колоритне слово «чужіти» або «чужішати», тобто ставати чужим, але одним словом. Вона все більше виходила з чоловікового життя, а він із її. Вони поступово чужіли один одному і нічим було цьому горю зарадити. Віталій Коротич.